Коли я починала вести блог, я ось так відкривала блокнотик і кожен день протягом року, кожен, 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 кожен день я записувала свої результати, дії, які я маю зробити, щоб вирости в блозі і досягнути більших успіхів. Можливо, в моменті це були дуже маленькі кроки, але в підсумку це накопичувало потенціал, який потім приносив класний результат. Кожен день я робила щось для себе. І це самодисципліна. Я помічаю, що зараз от люди от викинули, наприклад, опублікували якийсь один рілс і вже все, да? Тобто вони вже засмучуються, що там щось не спрацювало і так далі. А ви опублікуйте 100 рілс, опублікуйте хоча б 30 рілс. Ну, не бездумно, аналізуючи, покращуючи і так далі. Ви побачите, ваше життя просто зміниться. Я це помічала по собі і по багатьом іншим людям, що самодисципліна – це ключ до класних великих результатів. І лише в самодисципліні можна чогось досягнути. Звісно, я також вірю в потік певний, да, що ти от налаштовуєшся на щось і ти прям далі летиш в цьому проєкті. Це також супер, да? Тобто це не про те, щоб в тебе кожна година була на щось розписана, ні. Але це скоріше про те, що якщо ти хочеш чогось досягнути, то ти в цьому напрямку працюєш. Працюєш кожного дня чи через день, яка там вже в тебе система, неважливо, але ти працюєш в цьому напрямку, да? Працюй в потоці, нехай в тебе взагалі буде суперм'який календар, це також ок, але от якщо ти вже берешся за щось, то роби це до кінця.